Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 19 рік з оригінальним пробігом 27 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. В авто встановлено тепловий насос, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто в любе місто. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг 27 тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, електронна приладова панель з виведенням навігації, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, функція Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, настройки дзеркал та склоочисників, VIN-код автомобіля, останнє ТО було пройдено 100 км тому, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також несе дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.